Компост – це органічне добриво, яке ви зможете зробити самі, якщо маєте органічні рештки. Це можна зробити будь-де, навіть в місті, якщо захочете.
Восьмирічний Матвій Сергійчук розповідає, як розвантажити компостер.
Тато мені відгвинтив ось цю дошку так, щоб легше було виймати компост.
Ідея створити ютуб-канал, на якому хлопець розповідатиме, як правильно компостувати, виникла рік тому, каже мама Матвія Ольга Сергійчук. Жінка сама знімає відео на телефон та монтує. Каже, таким чином її родина популяризує компостування, тобто виробництво добрив із різних органічних відходів.
Коли розповідає дитина, яка фактично це робить сама з невеликою допомогою до дорослих, інші дивляться і розуміють, що це дійсно просто, нічого складного немає.
Я розповідаю, з чого можна зробити компостер, як там відбувається в різних місяцях, що туди можна складати. Підписників уже 79 і переглядів 2445.
У селі Мстишин Боратинської громади є три компостери, розповідає Ольга Сергійчук. Один з них розташований на території школи.
Була повна з осені, коли територія була, ну, коли чистили територію, все загрібали, замітали, все сюди складали, і з кухні відходи теж сюди складаються. Я прошу, щоб сюди зливали воду, тому що вода необхідна, сухий компостер не може бути.
Треба компостувати всі органічні рештки, але м'яса та кісток не дозволяється, тому що не можуть черв'яки їх переробити.
Матвій розповідає, зробити компостер можна двома способами.
На низ треба застелити плівку і треба додати черв'яків. Це перший тип, а є другий тип, там, де без дна і без плівки. Просто додаємо зілля, органічні рештки різні, і черв'яки самі приходять туди.
Ольга Сергійчук, вчителька біології, каже, використовує органічні відходи у своєму господарстві давно.
Використання органіки в теплих грядках, в своєму, скажімо, городі, де я вирощую різні овочі, для того, щоб сім'я була здоровою.
Ольга Сергійчук показує експериментальні дослідні ділянки з використанням компосту та мікробіологічних добавок, які посадила разом з учнями біля школи.
Ось ці дошки є невисокими, і рослина має доступ до речовин, які знаходяться посередині. Це як своєрідний компостер. Дуже гарно себе почувають тут помідори. Ростуть в нас також кабачки, ростуть в нас чорнобривці для краси.
Ідею використання компостерів у Боратинській громаді запозичили більше як рік тому у луцьких екоактивістів, розповідає проєктний менеджер громади Анатолій Левчук. Каже, місцеві жителі охоче долучилися до екологічної ініціативи.
На добровільних засадах 5 керівників закладів освіти погодилися вступити в цей проект. Сільською радою були закуплені матеріали для того, щоб зробити цей компостер.
Нині у Боратинській громаді є майже два десятки компостерів. Оксана Кот, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.